Усіх рада вітати на своєму каналі. Перша частина моєї подорожі в Україну вже на каналі, тож обов'язково переглянь її. А ми переходимо до другої. Гарного перегляду!
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Sonia, happy birthday to you. Почекай, твої подаруночки — це ми з мамою.
Так як Соня прокинулась дуже рано, а в магазин квіткові у Івано-Франківську відчиняється тільки з дев'яти ранку, то ми вирішили привітати її лише словами, а після сніданку я побігла у магазин. Хоч іменинниця в нас одна, але це свято і мама, тому букети я купила два. Чесно, вони такі тяжелені, що я їх ледь донесла. А мама взагалі не зрозуміла, навіщо другий букет, подумала, що це два Соні.
Знімай горизонтально. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. У нас же ж не тільки Соня святкує, а ще й мама святкує. Тому це тобі такий ніжний букетик, як і ти сама ніжна, і такий подарунок тобі теж відкривай.
Це мені?
Так. Отак, в різні сторони, так.
Все в різні сторони.
Мінус подарунок. Любиш і брошки, і якраз патріотичні.
Боже, я щось теж бачила таке.
А ну-ка, і нам, і нам, і нам покажи. Ну все, я вас дуже сильно люблю. Дуже-дуже дякую. Ви найкраща.
Вранці я була записана до салону краси, тож після привітань я пішла туди. Вже дуже довгий час не стригла волосся, тож нарешті я це зробила. Повернувшись додому, звісно, був час для створення контенту, тож ми, не гаючи часу, усе відзняли.
Я вже прийшла від перукаря. Подивіться, які в мене класні такі взагалі волосики. Прийшли вже додому, прийшла і зробили Соні контент, фоточки. Ось, і зараз будемо сідати святкувати. У нас буде такий обідшній святкування, а потім ввечері ми підемо, підемо далі святкувати.
Просто кайф.
Вау! Офігенно! Фотка! Вау! Ми виходимо зараз на, у ресторан. Соня закриває двері. О, ліфт приїхав. І мене зніми. І мене зніми. Щас. І ножички мої. Каблучки. О, щось вже до каблука пристало. Ой, і волосинка.
Ось такими сумками ми збираємось на фотосесію. Все, погнали, бо вже не встигаємо.
Stayed up with my kids playing Dreamcast. Had that throwback vibe like Team Flash. Only cost me seventy-five greenbacks to bring back a little piece of my past. When they first saw the graphics, they laughed. In contrast to their Xbox, it looked bad. But the lineup in Marvel versus. Capcom looked rad. They looked past bad graphics to humor dad. But their old man still knew the combos. More throws than bro had hoes in the fifth mambo. That Helizna competitive side shone through. We played the game till the sun came to. Told them how I did the same with their uncles and how my younger brother used low kicks was uncool, was astral planing, hearing myself speak. Swear I was a kid just last week. I used to be cool, I used to skip school, I used to never fit into the mold. I used to live the dream, used to get head when I was only fourteen while my parents caught Z's. I used to be the man, I used to have a band. We used to play jams that my folks couldn't stand. I used to be fast and life just couldn't catch me. Used to shine like street lights in the everlasting. Used to live day by day on the run. Used to never understand where my old man's coming from. I used to be young.
Фотосесія пройшла просто бездоганно, а результат зйомки ти можеш подивитись в мене в інстаграм. Посилання в описі. Після повернення додому сіла робити свій диплом.
шосте квітня. На вулиці сніг. Ми зібрались. Снігові бабки. Бо комусь треба оновити весняний гардероб. Коротше, ми пішли, <laughs> дякую, в пошуках легесеньких платічок. Суконьок. Оп.
Oh no. Oh no. О, що, слизько? Класне взуття. Клас. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Я не знаю слів та тан тран тан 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 тан. Вибралися дні. Оновлювати жіночий, ой, жіночий весняний гардероб.
А весною не пахне.
Коротше, така історія. Я коли тільки приїхала, я дуже сильно хотіла побачити цих е, безпритульних твариночок, собачок. Я не знаю, я за ними дуже скучила, бо в Європі таких нема, але я розумію, що вони там багато чого поганого роблять, можуть когось вкусити на вулиці. Ну, коротше, а я завжди дуже любила цих безпритульних твариночок, завжди там до них підходила, <laughs> годували ми їх, виносили якісь кісточки з дому. І ось ми побачили Соню біля будинку його, її безпритульних тваринок, але в нас не було ніякої їжі. І ось ми зараз ходимо по магазинам, купили якусь їжу, то будемо йти, десь побачимо і когось нагодуємо. А зараз ми прийшли додому і будемо їсти The Shark.
Через такі насичені попередні дні я поставила плани на цей день лише на вечір, тож зранку в мене був час попрацювати.
Я не нафарбована, це означає, що я зараз йду до косметолога вперше у своєму житті. Буду вирішувати деяку проблемку, яка в мене вже давно, але я не знаю, чого я раніше не звертала увагу на її лікування, тож сьогодні буду це виправляти.
По дорозі до косметолога я ще забігла на Нову пошту, туди ходила прям кожного дня, щоб забрати деякі посилочки.
Дня.
Бо на офлайн шопінгу я не все змогла купити. І ось я вже пройшла консультацію і повернулась додому.
Я вже, як бачите, повернулася від косметолога.
Що я можу сказати? Не дуже багато нової інформації я почула. Можливо, я себе накрутила і думала, що це якась там хвороба, а це просто такі капілярчики, так би мовити, розширені. Тому мені виписали там курс якийсь. Це не курс лікування, просто засоби, якими я можу користуватись. Ну, на цьому і все. Якщо буде гірше, то потім вже буду робити лазер. А поки, поки буду користуватись крем-гелями.
Ти замовляла чорне?
Ні, а я замовляла. Боже, це взагалі що? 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 Стоп. Стоп, щось я не розумію, що це таке? А що я замовляла? Я замовляла, але я думала, вона буде кремова. Да-да-да. Типу, отака суконька. А зараз я збираюсь... Куди я збираюсь? У нову подорож. Одягаємось і вирушаємо з валізами, але ще не у Німеччину. <laughs> Ще в мене буде одна зупиночка, і тоді вже... І тоді вже на наступному тижні можна їхати і в Німеччину.
Але як тільки я сіла в автобус, тут же мої плани різко змінились. З самого ранку я почувала себе не дуже добре, але заспокоювала себе тим, що через кілька хвилин це пройде.
Добре.
Краще не стало, і через сорок хвилин поїздки автобус робить зупинку, і я розумію, що це мій шанс вийти і поїхати назад у Івано-Франківськ. В Львів я дуже сильно хотіла поїхати до подруги і навіть трохи відчуваю провину за те, що відмінились плани по моїй провині. Але ми пообіцяли зустрітись через декілька днів, коли я буду їхати в Німеччину. Після холодних сніжних днів нарешті вийшло сонечко, і ми вирішили на прогулянку у місто. Бо усі попередні дні ми кудись поспішали, а сьогодні нарешті вихідний, і це класний привід прогулятися.
Він потерявся.
Ну, як же без контенту, звісно, ми наробили багато фоток. А взагалі це озеро мені дуже сильно нагадало Київську набережну, і я встигла засумувати за Києвом. Ви ж пам'ятаєте ту ситуацію, що ми купили корм для собаки з Сонею кілька днів тому. І ось сьогодні він став нам у нагоді. Якісь тут баловані собаки, подумала я, і пішла від неї із повним пакетиком корму.
Полімо байдуже. Це, це не я.
Але пройшовши трішки далі, ми знайшли наступну собаку, яка була вже голодніша попередньої.
Тільки диви, що прикону відкусив.
Це тут ще поїсть.
<laughs> Помий посуд за собою.
Йой, Я дуже задовільна.
Задоволена.
Задоволена. Все.
Давай заново, дубль два.
Фу, у мене рука воняє. <laughs> Я дуже задоволена. Все. Місія done. І ось вже підійшов крайній день мого перебування в Україні. Сьогодні вже треба збирати речі, завтра зранку я виїжджаю. І, блін, тиждень пролетів щось дуже-дуже швидко, але для кожного свій час, тому вирушаю далі в Німеччину. Поліна, я на колінах.
Не звикла вона до соціалізації.
Лісна людина. Поліна, я на колінах.
Tunetank dot com.
І от настав останній день тут, у Івано-Франківську. Ось, <laughs> ззаду мої речі. Все, збираємось і вже їдемо на вокзал. Буду повертатись у Німеччину. Так, аж трішечки, трішечки сумно. Я встала зранку, мені навіть нікуди не хотілося їхати. Але треба. Тому йдемо дорогу.
Tunetank dot com.
Просто. Ну, я і приїхала з трьома сумками. Плюс
Tunetank.
все. З речима на вокзал. Бігом, шуруй. <laughs> Насиділася тут у нас вже.
Понимаешь, що все знала.
Маленький такий, масенький такий. У мене нема нічого покушать.
Tunetank dot com.
Як ви бачите, я вже повернулася з України в Німеччину. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Для мене було дуже важливо зробити саме його таким теплим, ну, просто по-сімейному. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь, і буде цікавий контент.